Зазвичай воблери та джиг вони ловлять різну рибу. На сьогоднішню рибалку в мене взагалі три тактики по ловлі щуки. Моє наступне місце виглядає дуже красиво. Є. Є, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вам скажу. Ой-ой-ой. Привіт всім! Я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Сьогодні зима, така вже потужна зима у Львові. Декілька ночей поспіль були морози по мінус десять, по мінус дванадцять. Практично все вкрилось кригою, але є в мене в запасі одна така невелика річка, яка не замерзає. А не замерзає вона, власне, тому що тут дуже швидка течія, яка й не дає стати кризі. Звісно, в цьому всьому є і свій негатив. Через те, що течія швидка, зимою рибі тут дуже некомфортно. І ловити тут складно, риби небагато, покльовок теж небагато. Але в цілому зимова пора – це той час, коли ти їдеш на рибалку просто там за двома клюваннями. Якщо ти отримав свої два клювання за риболовлю, значить вона вдалась. Тому сьогодні я навіть зарядив два комплекта, щоб поменше перев'язуватись, а більше часу присвятити самій ловлі. Один комплект під окуня, один комплект під щуку. І приїхав я до води вже доволі пізно. Зараз доходить дванадцята дня, і це теж пов'язано саме з тим, що зранку був ще сильний мороз, там мінус сім, мінус шість, і ловити було зовсім некомфортно. А власне в другій половині дня температура підніметься там до мінус одного до нуля, і я гадаю, що це дозволить мені більш-менш комфортно рибалити сьогодні. Тому, друзі, я попрошу вас підтримати мене вашою вподобайкою, підписуйтесь на канал і давайте розпочнемо. Сніг тут такий досить потужний, як бачите. Я на ліпучку цього костюма, цих штанів фаворитовських, затягнув по максимуму чоботи, щоб сніг не провалювався мені е, і не залітав в черевики, тому що ну, буде холодно від цього. А сніг тут такий, як бачите, високий, майже всюди вище черевиків.
В моїй коробочці, як бачите, зовсім небагато приманок. І пов'язано це з тим, що все ж таки в більшості моя тактика е, буде налаштована на переміщення. Тобто я буду переміщатись і шукати рибу. А приманок зовсім небагато, і тільки ті, які от необхідні мені в ці умови. Тобто є там воблерок, який йде глибше для більш глибоких місць, є воблерок от тіні Магалон, який йде біля поверхні для більш мілких місць. І окунева коробка складена за таким самим принципом, там мінімум приманок. Власне, для того, щоб переміщатись і лише шукати якусь більш-менш активну рибу, яка буде реагувати з перших закидів. Так, друзі, часу небагато на риболовлю, тому розтягувати не буду. Одразу вам про свої комплекти розкажу. Значить, щуча палка – це Rapid в тесті до чотирнадцяти грам. Тут в мене стоїть Шимановська Стелла і нуль четверта нитка е, Пентаграм. Другий комплект мікрушний – це є Black Swan в тесті до чотирьох грам, Shimano Vanquish і нуль третя нитка, тонша нитка, е, Upgrade, чотирьохжильний апгрейд. Моє наступне місце виглядає дуже красиво. І е, я попробую пошукати окуня саме ось тут в береговій зоні, буквально під бережком. Одразу за травою видно, що є глибина, а взимку е, окунь любить ховатись саме ось в такій травичці. Так що перші закиди я саме от по береговій зоні, буквально на один метр за траву кидаю і дотягую до самісінької трави з паузою на дні, повільною проводкою. Ще колись багато років назад, коли я рибалив востаннє на цій річці, ну а це мінімум роки, напевне, три, тут все було по-іншому. Не було ось цього великого дерева, яке зараз лежить у воді. Але окуньок тут стояв. Тобто така місцинка все одно під цим бережком в закутку окуню подобалась. Тобто він тут часто бував. Треба перевіряти, можливо, він тут є і зараз.
Я буду сьогодні шукати от саме е, схожі місця до ось таких, як тут, е, тому що тут швидка річка, але нам потрібно саме ось такі заворотики, затишки, які є під другою стороною. Ось ця пасивна зимова риба в льодяній воді, вона теж буде шукати саме такі затишки. Є! Є, друзі! Ух, хорошенька! Ой-ой-ой, це дуже хорошенька, друзі. Пасивна зимова. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вам скажу, ой-ой-ой. Щука дуже добра. Дуже добра. Я ж, сказати так чесно, е, ну вже ловлю більше години, жодного клювання. І тут такий гуп! Я аж не очікував, аж трохи перелякався, ну адреналінчиком зарядила. А ще як піднялась до гори, я побачив, що це, дивіться, ну дійсно хороший розмір. Мала річка, а розмір щуки дійсно хороший. Ох, яка красуня, яка вона красуня. На перших ривках, як тільки піднялась до поверхні, я одразу побачив, скільки п'явок було на плавниках. Мені здається, зараз вони позлітали з неї, але з самого початку на ній було... А ні, є, є п'явки теж, є п'явки. Ах, тікає, тікає. Ну просто краса, просто краса. Зимова річка. І радує, бачите, таким непоганим клюванням. Ходи, будемо тебе брати помаленьку, ходи. Опа! Наша, друзі, наша. Ну ось така кілушечка, навіть за кілушечка. Просто шикарно, просто шикарно. І ось такі п'явки на ній, як бачите. Друзі, почалась повітряна тривога, можливо, на фоні її чути. Ось, але якраз в цей момент у мене е, трапилось чудове клювання. Давайте я вам буду показувати цю щуку, тому що, чесно признатись, коли я їхав на цю риболовлю, е, я навіть не міг очікувати, що сьогодні мені на гачок потрапить е, такий хороший розмір щуки. Тобто це невелика річка, і зазвичай в ній клюють невеликі щуки, такі триста-чотириста грам – це стандартний розмір. Ось така щука за кілограм, це явно більше Середнього розміру, і це дуже-дуже приємна риба з гарним клюванням, з гарного місця. Зараз його окремо ще підзнімлю, покажу, щоб все було гарно видно, щоб все було зрозуміло. Як бачите, на ній ось досить багато п'явок, ось на плавнику є п'явки, з цієї сторони є п'явки, тут на животі є п'явки. Тобто риба пасивна, лежить на дні, але все ж таки вдалося спровокувати її на клювання. Зараз така обідня пора, приблизно перша година дня. І є, є риба, так що давайте я не буду її далі мучити, сфотографую і відпускаю. Друзі, ще скоренько зважую цю красуню. Цікаво все ж таки, скільки вона затягне. О, як я і казав, трошки за кіло і маємо е, таку цифру кіло сто вісімдесят. Так що давайте цю красуню відпускаємо на волю. О, ну водичка реально льодяна, просто льодяна водичка. Ух, все, я вже пальців не чую. Буквально, дивіться, три секунди, п'ять секунд. О, пішла, пішла красуня. Ну вода просто, вода просто льодяна. Мені здається, тут менше навіть нуля градусів, вона просто мега льодяна. І не замерзає чисто за рахунок того, що, бачите, дуже швидка течія, дуже швидкий потік. Ну і давайте трошки заакцентую увагу на місці. Як бачите, швидка течія на центрі, а в береговій зоні в мене тут взагалі така стояча, стояча вода. Саме тут, в береговій зоні, в цій стоячій воді, і трапилось дане клювання. А приманка, яка спрацювала цього разу, це є рачок такий невеликий, два з половиною дюйма в кольорі ультрафіолет, оснащений двограмовим джигрігом на грубому флюрі. Ну, така в мене комплект щучий, тобто я був готовий до цієї покльовки. Офсетний гачок, щоб кидати по корчах. Так що зараз заправляємо і продовжуємо. Зазвичай воблери та джиг вони ловлять різну рибу. Тому в цьому місці я попрацював якраз таки воблерком, взяла щука, але тут є ще одна така цікава локація, яку я вже опрацював і джигом також, але поклювань не було. Проте мені здається, що воблер має шанси все ж таки там ще спровокувати рибу на покльовку. Тому що, повторюсь, воблери і джиг, вони часто заставляють клюнути різну рибу. Знову ж таки, я буду акцентувати саме увагу, як бачите, на зворотній течії в моєму березі. Тобто по центрі є ярко виражений потік, який чим ближче до мого берега, тим більше заповільнюється. Відповідно, я е, закидаю свій воблер на течію, там його занурюю, і коли він починає виходити вже ось цю зворотню течію в більш спокійну воду, він вже знаходиться на робочій глибині потрібній. І я тільки, бачите, такими легкими твічами задаю йому гри. Далі, в принципі, ця легка течія в зворотній, в звороточці має все зробити сама. Ну і звісно, що в таку пору не треба забувати про паузу. Твічі я стараюсь завжди робити такі, бачите, плавніші, не сильні, не агресивні. А паузу можна робити довгою, збільшувати, експериментувати по цьому питанні. Тобто навіть три, чотири, п'ять секунд можуть моментами спрацьовувати. Якщо риба активна, то... Ух, щось таке цікавеньке було. Якщо риба активна, то одна-дві секунди вистачає, але взимку, коли вода така льодяна, то довга пауза зазвичай це тільки краще. На сьогоднішню рибалку в мене взагалі три тактики по ловлі щуки. Тобто одна – це джиг з огрузкою. Інша моя тактика, це зараз покажу, це є джиг, але з підгруженим офсетом, тобто на дуже легкій огрузці. Ось так це виглядає. Ну і третя тактика, це вже така, скажімо, навіть найпасивніша ловля, це є воблер. Воблер – суспендер, який можна на паузі надовго зупиняти на одному місці.
Навіть враховуючи те, що зимова риба пасивна, неактивна, не хоче клювати особливо, все одно її треба ловити за схожою схемою, як і літню чи осінню рибу. Тобто не потрібно застоюватись на одному місці, потрібно все ж таки шукати. Можна в одному місці просто виконувати умовно там не п'ять-сім закидів, а десять закидів. І спробувати там не тільки джиг, а спробувати джиг і воблерок. Тобто більш пасивний підхід в плані повільнішої проводки, але все одно треба саме шукати її, адже більшість клювань відбуваються, як тільки ти приходиш в нове місце. Ще одне цікаве місце. Затримуюсь навіть на ньому трошки так подовше. Такий доволі широкий розлив з ярко вираженою ямою, так що в цьому місці теж поекспериментую зараз і на щучку, і на окуня, і декілька різних приманок покидаю. Тут риба може стояти абсолютно в будь-якому місці. Тобто тут є і яма глибока, вона може просто на ямі стояти, може під такою береговою травою ховатись, а може ховатись от в кущах, які є під протилежним берегом. Тому, щоб обловити вже таке місце, то насправді треба потратити достатньо багато часу, а якщо це робити ще двома приманками, то взагалі і півгодини точно це може зайняти. Потрошки починає вечоріти, і залишилось в мене приблизно тридцять-сорок хвилин риболовлі. Тут я постояв довго, реально, ну, не менше як півгодини, жодного клювання, але нічого дивного для мене, тому що ця локація завжди виглядає дуже перспективно, але ніколи в ній нічого не вдавалось ловити. Тож останні півгодини я ще швидко попереміщаюсь по місцях з однією приманкою і спробую знайти, можливо, якась під вечір рибка активізувалася.
На початку відео я сказав, що ось така рибалка в таку холодну зимову пору – це рибалка однієї-двох клювань. Власне, сьогодні ми тільки в цьому ще один раз і переконались. Всього одне клювання за приблизно чотири з половиною години риболовлі. На щучу снасть, хороша щука, окунь взагалі промовчав, але я гадаю, що також причиною того, що багато гарних місць промовчали сьогодні, це те, що вода в річці піднята. І в тих місцях, де мали бути гарні зворотні течії, затишки, приямки, ну просто один суцільний такий потік тече і рибі, ну, нема де затриматися. То дуже мало місць було, які реально класно виглядали. Попри це, все одно ця гарна щука дуже зарядила, дуже порадувала і буде гарна фотографія вже собі на пам'ять. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково підтримайте його вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!